Зараз в Україну повернулися морози та опади, хоч вже настала весна, але в Україні незабаром очікується значне потепління, яке охопить усі регіони країни. Зараз ми вам все розповімо. Як повідомляє синоптик Ігор Кібальчич, після 16 березня в Україні розпочнеться період суттєвого підвищення температури завдяки приходу теплих повітряних мас із Балкан та Середземномор'я. За прогнозами Кібальчича, нічні заморозки повністю зникнуть, у тому числі в північних та східних областях країни, а денні температури досягатимуть комфортних позначок у плюс 10, плюс 15 градусів тепла. На мешканців південних регіонів та Закарпаття очікується ще тепліша погода з максимальними значеннями до плюс 16, плюс 18 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Незважаючи на потепління, атмосферний тиск залишиться вищим за норму, що зменшить ймовірність суттєвих та затяжних опадів. Проте, через розмиті атмосферні фронти в окремих регіонах України можливі дощі та похмура погода. Проте кількість опадів, як зазначає синоптик, буде нижчою за звичайну протягом усієї другої декади березня. Експерт наголошує, що у зазначений період ймовірність небезпечних погодних явищ та потужних циклонів вкрай мала. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!